Люди часто не бачать своє токсичне оточення, тому що вони думають, що токсичне оточення – це десь там. І насправді, як буває, токсичне оточення живе навколо нас. Це ті, з ким ми створили токсичні співзалежні стосунки, і ці люди забирають багато нашого ресурсу. Подивіться, наприклад, в сторону дітей, тих, які не можуть сказати, що вони хочуть, як вони хочуть, тому вони проявляють певні емоції, що розбалансовує психіку оточуючих. Тому важливо навчитися приділяти собі час, відновлюватися, працювати зі своїм тілом, зі своїм духом, щоб не погрузитися у тих станах, які руйнують, тому що це призводить до проявлення психосоматики. Також важливо звернути увагу, а в якому настрої ви перебуваєте найбільше, і від чого чи від кого залежить цей настрій. Тому що близькі люди можуть бути опорою, а можуть взагалі просто нас обнуляти. А подивіться і задайте собі питання, хто мене в моєму оточенні обнуляє? Подивіться, чи це часом не ваш партнер. Наприклад, чоловіки не люблять, коли жінки плачуть, маніпуляцію не люблять. І потрібно глибоко подивитися, а хто ця людина, хто мене обнуляє. А подумайте, а що ви робите для того, щоб наповняти себе? Що є джерелом вашої енергії? І, наприклад, ви себе наповнили і подивіться, які люди появляються в вашому оточенні. Чи це не ті ж самі люди, які будуть вас обнуляти критикою, претензією? І це все веде у соціопатію. А що там цій соціопатії? Людина хоче бути наодинці із самою собою, при тому боїться самотності. І для того, щоб розвиватися, нам потрібні зовсім інші енергії. Енергія спокою і умиротворення. Життя – це тут і зараз. Лише в цих станах ми можемо приймати вірні рішення, тому що ми в контакті зі своєю реальністю. Бо якщо всередині навіть немає натяку на спокій, є певна звичка заїдати, подавляти, випити кави, щоб підняти рівень енергії. Це все не про здорові звички. Пропоную вам зайти у марафон «Сила духу» для того, щоб розібратися у собі, сила духу, навчитися бути в моменті. Звісно, усвідомлення – це не робота одного дня. Але, друзі, я у вас вірю, що ви зможете змінити своє життя та відношення. Час діяти сьогодні. Реєструйся на марафон «Сила духу». Став вподобайку, якщо хочеш змінити своє життя прямо зараз. І тільки вдумайтеся, кому потрібна ваша самопожертва.
Чому жінки так часто роблять самопожертву? Тому що вони вважають своєю місією рятувати інших. А що лежить у глибині цієї установки? Я заперечую себе, я не потрібен собі. І це тільки для того, щоб люди відреагували на цю жертву. А чи не бачите ви в основі хибну основу психіки – любити інших через заперечення себе, щоб люди цінували твою жертву? І подивися, як це проявляється саме в тебе. І якщо ти хочеш вирішити, тобі потрібно позбутися почуття вини і довгу, і з цим ми працювали у четвертій системі цінності. Робота з мозком 7.06 буде перший вебінар, це шоста система цінності. Якщо ти хочеш позбутися своїх установок, тоді прямо зараз реєструйся на вебінари. Будь активний, бери участь у своєму розвитку. Прямо зараз переходи за посиланням під цим відео і знаходи саме те, що тобі потрібно. Не відкладай своє життя на потім. Прямо зараз. Тебе чекає посилання на твій розвиток. Аналізуй, твоє життя зміниться, як тільки ти почнеш діяти. Причина мого успіху і наслідок – це дія. Я дію, незважаючи на страхи, які сидять у моїй голові. Я просто дію, тому що страх – це про майбутнє. Його не існує. І якщо я буду поклонятися своїм страхам, я ніколи не зможу вийти на інший рівень. Я завжди буду просідати по енергії. І якщо ти не хочеш бути як всі, бути шаблоном, бути копіркою, реєструйся на вебінари прямо зараз. Обнімаю.